Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Пишу з великої букви», назви гір, річок, озер і морів, складання речень. Добрий день, шановні діти, потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитись. Будь ласка, розгорніть свої зошити та запишіть 13 грудня, класна робота. 13 грудня, класна робота. Так, друзі хочуть розказати тобі багато цікавого про Україну. Прочитай повідомлення родзинки. Поясни, чому виділені слова написані з великої букви. Будь ласка, розгорніть сторінка 67. Так, і читаємо. В Україні є мальовничі гори Карпати. Їхні вершини вкриті білими шапками зі снігу, а на полонинах цвітуть різноманітні трави. Найвища гора в Карпатах – Говерла. Ніби в долинах гір лежить дивовижне озеро Синевир. Так, давайте з вами розберемося поступово. Україна, що це? Назва країни. Так, Карпати – назва гір. Говерла – назва найвищої гори Карпат, Синевир – назва гірського озера. Отже, назви країн, гір, міст, сел, озер, річок пишемо з якої букви? З великої. Які гори є в Україні? Карпати та Кримські. Яка гора в Карпати найвища? Говерла, її висота 2061 метр. Яке дивовижне озеро в Карпатах? Синевір. Прочитайте інформацію Гандрика, запишіть виділене речення, вибравши з дужок потрібну букву. Поясніть свій вибір. На Волині біля міста Шацьк, місто, з якої пишемо з маленькою, Шацьк з великою, розкинулось озеро з маленькою, Свитязь з великою. Воно найбільше і найглибше в Україні. Вода тут надзвичайно прозора м'яка. Біля берегів озеро мілке, але загалом воно дуже глибоке. Отже, записали вправа 4 і записали це речення. На Волині Біля міста, біля міста Шацьк, біля міста Шацьк розкинулось озеро Світязь. Так. Прочитайте, запишіть повідомлення щебетунчика, заміни малюнки відповідними словами. В Україні є річки з цікавими назвами. Під Харковом тече річка. Що це у нас? Бабка. Біля Житомира є річка Білка, а коло Львова Свинка. Отже, запишемо з вами вправо 5. І пишемо: в Україні є річки з цікавими назвами.
З цікавими назвами. Під Харковом, під Харковом тече річка Бабка. В Україні є річки з цікавими назвами. Під Харковом тече річка Бабка. Далі. Біля Житомира є річка Білка, а коло Львова – Свиня. Біля Житомира є річка Білка. Річка Білка. А коло Львова, а коло Львова тире Свиня. Такі цікаві назви річок. І пам'ятаємо, бачимо, що наш вміст і річок ми пишемо з великої букви. Послухайте інформацію читалочки. Українську землю вмиває два зовсім не схожих моря – Азовське і Чорне. Азовське море найменше і найбільш мілке в світі. Воно має піщане дно. Вода в ньому здається блакитною чи сіро-зеленою. А Чорне море велике й глибоке, воно має чистий лазурний колір, на його пляжах багато гальки. Так, які моря вмивають українську землю? Азовське море, Чорне море, в якому вода має лазурний колір? В Чорному. А яке море найменше, найбільш мілке у світі? Азовське.
Отже, назви гір, рік, озер, морів пишемо з якої букви? З великої. Правильно. Вам потрібно буде утворити з поданих букв і записати слова. Так, що у нас тут? Київ і Дніпро. І складаємо речення. Наприклад, Київ – древнє місто в Україні, і Дніпро – найбільша ріка в Україні. Ви берете і записуєте ці два речення. Пишете вправа 11 і записуєте ці речення. Так, нам ще з вами потрібно виконати одне завдання. Будь ласка, розгорніть 3000 завдань на сторінці 40. Якщо в нас все вірно, ставимо плюс, якщо є помилка, ставимо мінус. Місто Харків, річка Дніпро, місто Орел. Дніпро у нас пишеться з великою, отже, мінус. Вулиця Сумська, площа Миру, Тихий океан. Площа Миру назва, отже, неправильно. Майдан Свободи, місто Полтава, країна. Свобода теж пишеться з великою, тому неправильно. Річка Буг, Індійський океан, Європа. Європа теж з великою, неправильно. Столиця Київ, Хрещатик, Америка. Все вірно, плюс. Кримські гори, Карпати, Вітчизна. Все вірно, плюс. Озеро Синевір, Чорне море, село Яблуневе. Теж все вірно, плюс. Ворскла, озеро, річка, Батьківщина. Так, ну тут Батьківщина у нас це як рідна земля, тому ми теж напишемо з великою. Ні, значить, мінус. Так, і поставили галочку, відповідно. Так, дивимося другу частинку. Мама Олена живе в селі Щасливе. Все вірно. Щасливі люди живуть у щасливому селі. Люди не потрібно з великою, значить неправильно. Найбільший у світі океан Тихий. Все вірно. Село Вишеньки горнув тихий вечір. Тихий з маленької, а вишеньки з великої. Невірно. Дніпро колись називали Борисфеном. Так, тут все вірно. У легендах цю річку називають Славутичем. Все вірно. Венера, Земля, планети Сонячної системи. Земля тут повинна бути з великою, тому що це назва планети. Ні. До Сонячної системи належить 8 планет. Тут все вірно. Так, і поставила або галочку, або смайлик. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. До побачення та гарного дня.